Данія та Швеція разом анонсували новий пакет військової допомоги для України на суму близько двохсот сорока мільйонів євро,
А у нас много друзей в Европе. Они просто ведут себя потише и не выпячивают свою позицию.
до якого увійдуть бойові машини піхоти. Це двадцять Б М П шведського виробництва. В пакет також входять запчастини, боєприпаси та кошти на технічне обслуговування цих машин. А тим часом Велика Британія та приватне британське В П К підписало угоду з Україною про виробництво польових гаубиць Ель сто дев'ятнадцять для Збройних сил України.
Адміністрація президента США повністю підтримує Україну, втім майбутнє подальшої допомоги Києву залежить від Конгресу. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер, відповідаючи на прохання журналістів прокоментувати слова Володимира Зеленського щодо впевненості в американській підтримці. Міллер зазначив, якщо Конгрес не ухвалить законопроект, який передбачає допомогу для України, немає жодного іншого чарівного джерела фінансування.
We are absolutely ready to support additional funding for Ukraine.
Ми готові підтримати додаткове фінансування для України.
Uh, we have one drawdown package remaining uh, that we can provide to Ukraine this year, and then we will have exhausted our ability to provide uh, additional security assistance.
У нас залишився один пакет в рамках президентських повноважень, який ми можемо надати Україні цього року, і тоді ми вичерпаємо наші можливості надавати додаткову безпекову допомогу.
So I think that question is one for the United States Congress. We have made clear that we want to see Ukraine funding that we have proposed in our, the president's supplemental request passed.
Тож я думаю, що це питання до Конгресу США. Ми дали чітко зрозуміти, що хочемо, аби додаткове фінансування для України, запропоноване в запиті президента, було ухвалене до кінця поточного року.
We want to see it passed uh, before the end of this year. That remains our, uh, our, our goal and our priority.
Це залишається нашою метою і нашим пріоритетом.
Um, but Congress is gonna have to decide whether they are gonna stand with Ukraine and uh, uh, supply the funding that they need back.
Ми використали ці потоки фінансування, ми майже вичерпали їх, і протягом наступних кількох тижнів ми повністю їх вичерпаємо, і тому нам потрібно, щоб Конгрес діяв.
Uh, because and
Тим часом у Конгресі тривають суперечки щодо питань міграційного законодавства, від якого нині залежить виділення понад шістдесяти мільярдів доларів на додаткову допомогу Україні. Законодавці хоч і заявляють про досягнення прогресу на перемовинах, але додають, що їм потрібно більше часу. Нагадаю, що Палата представників пішла на перерву ще минулого четверга. Натомість Сенат продовжив роботу на один додатковий тиждень. Однак не всі сенатори погодились працювати понаднормово, так лише сімнадцять сенаторів-республіканців прийшли на голосування в понеділок. Загалом у залі були присутні трохи більше половини від загальної кількості сенаторів. Відтак багато із американських оглядачів сумніваються, що додаткову допомогу Україні проголосують цього тижня. Про те, на що варто очікувати та про який саме результат у перемовинах заявляють сенатори, поговоримо з моєю колегою Катериною Лісуновою. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, учора сенатори повернулись до роботи, відтермінувавши таким чином свої різдвяні канікули заради погодження змін до міграційного законодавства, від якого, власне, залежить пакет допомоги партнерам. Чи є якісь новини щодо цих перемовин, що кажуть сенатори?
Почнемо з того, що Сенат, на відміну від Палати представників, дійсно продовжив свою роботу до кінця цього тижня. І перемовини щодо міграційного законодавства, від якого залежить допомога Україні, тривають. І тривали вони протягом минувших вихідних. Також як демократи, так і республіканці заявляють, що є прогрес у цих перемовинах. Але станом на зараз у питанні допомоги Україні це єдині новини. Тому що, попри те, що республіканці і демократи стверджують, що прогрес у перемовинах дійсно є, зараз вони в єдиний голос говорять, що потрібно більше часу. Так, до прикладу, лідер демократів Чак Шумер у Сенаті іще минулого тижня заявляв, що допомогу Україні мають винести на розгляд на голосування вже цього тижня. Але цього тижня Чак Шумер заявляє, що потрібно більше часу. Так само, як заявляє і його е, опонент, лідер республіканців Міч Макконнелл. Пропоную послухати останні заяви як республіканців, так і демократів просто зараз.
Senate Democrats and Republicans understand there's more work to do to pass legislation protecting America's security and the security of the Western world.
Демократи та республіканці в Сенаті розуміють, що іще багато роботи попереду, аби прийняти законодавство, яке посилить безпеку США та західного світу.
We've made important progress, but negotiations have not been easy, and it's gonna take more time.
Ми досягли важливого прогресу, але це непрості переговори, і процес потребує більше часу.
But no matter how long it takes, we must succeed, because the stakes are high for America and for our friends in Europe, the Middle East, and around the world.
Але незалежно від того, скільки часу це займе, ми повинні досягти успіху, тому що ставки високі для Америки та для всіх наших друзів у Європі, на Близькому Сході та й в усьому світі.
We must send more aid to Ukraine to defeat Vladimir Putin.
Ми повинні надіслати додаткову допомогу Україні, аби перемогти Володимира Путіна.
We must help our friends in Israel prevent another terrorist attack like October seventh.
Over the weekend, our colleagues continued to make progress toward an agreement on border security.
Минулими вихідними наші колеги продовжили рух до угоди в питаннях безпеки кордону. Наслідки років невдалої політики на кордоні нині лише накопичуються.
The effects of years of failed border enforcement have compounded.
Політика безпеки на кордоні є комплексним питанням, і наші колеги за столом переговорів чітко розуміють, що для правильного укладання цієї угоди і створення відповідного законодавчого тексту знадобиться деякий час.
Border security policy is complex, and our colleagues at the negotiating table are clear-eyed, and I'm encouraged by our colleagues' commitment to keep making steady progress in their negotiations over the coming week and beyond.
Мене надихає бажання наших колег продовжити чинний прогрес через перемовини протягом цього тижня і після нього.
Так, підсумовуючи заяви законодавців у Сенаті, треба сказати, що попри те, що прогрес у перемовинах щодо законодавства про мігра... посилення міграційного, міграційних процесів, міграційної політики Сполучених Штатів Америки, дійсно прогрес це є, заявляють законодавці, але тим не менш, тепер вони в один голос заявляють, що потрібно більше часу. І все більше аналітиків, все більше оглядачів американських медіа, як ти правильно, Олексій, заявив на самому початку, стверджують, що дуже малоймовірно, що вдасться погодити допомогу Україні до кінця цього року. А час для України зараз має вирішальне значення. Олексію?
Катя, от власне сенатори говорять, що їм потрібно більше часу, але ми бачимо, що час спливає, а оборонний пакет допомоги Україні, який погодили раніше, майже вичерпав себе. Які все-таки реалістичні строки, коли, зрештою, варто очікувати, що критично необхідну допомогу Києву винесуть на голосування?
Найімовірніше, до допомоги Україні, до розгляду цього пакету перейдуть вже наступного року в середині січня. Принаймні так вважає демократ, конгресмен Майк Квіглі, який є співголовою Українського конгресового кокусу. Він, зокрема, Майк Квіглі, був одним із дев'яти лідерів демократів у Палаті представників, які мали окремі перемовини із Володимиром Зеленським минулого тижня. Так, за словами Квіглі, затримка допомоги Україні негативно вплине не лише на Україну, а також заохотить країн-агресорів, країн авторитарних, авторитарні держави, зокрема Російську Федерацію, також Китай, Іран та інші. Окрім того, за словами Квіглі, затримка з допомогою надання допомоги Україні зі сторони Сполучених Штатів Америки може також сповільнити надання допомоги Україні від інших західних партнерів, зокрема від Євросоюзу та країн НАТО. Чи вдасться погодити допомогу Україні найближчим часом? Чи вдасться це зробити безпосередньо у середині січня наступного року? Також чи існує план Б, якщо зрештою допомогу Україні не вдасться погодити навіть у січні наступного року? І чи може позитивну роль у цьому відіграти законопроект про ленд-ліз, який погодили іще на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну? А також якими, власне, були перемовини Володимира Зеленського із законодавцями? Пропоную послухати у ексклюзивному інтерв'ю із е, демократом, конгресменом Палати представників, а також співголовою Українського конгресового кокусу Майком Квіглі.
First of all, uh, I would like to
Давайте почнемо з вашої зустрічі з президентом Зеленським.
yesterday.
Yeah, this was Zelensky Democratic leadership, uh, nine of us.
Це була зустріч президента з керівництвом Демократичної партії та Українського конгресового кокусу. Нас загалом було дев'ятеро.
What exactly President Zelensky been trying to deliver during this conversation?
Що саме намагався донести президент Зеленський під час розмови із законодавцями?
The meetings have three main points. First of all, uh, the president expresses the uh, eternal gratitude of himself and the Ukrainian people.
Такі зустрічі мають три основні теми. Перш за все, президент висловлює вдячність від себе та українського народу. Далі він говорить про нинішній хід війни, а потім розповідає про те, що нам потрібно зробити, а також яка саме допомога потрібна їм зараз.
He, he talks about the status of the conflict, and then he talks about what we still need to do and the type of help that they need in particular.
І тоді, як правило, виникають питання щодо глибшого вивчення деяких із цих пунктів.
And then there are generally questions of digging deeper on some of those issues.
The main question right now is something for Ukraine.
Зараз головне питання – додаткове фінансування для України.
Has that issue directly been raised?
Ви це обговорювали?
Not so much doubting us, but kind of like obviously understandably concerned, we're still okay, right?
Він не те, щоб сумнівається в нас, але очевидно та зрозуміло стурбований. Все в порядку, чи не так? Я думаю, що в цьому випадку керівництво демократів підтвердило нашу загальну підтримку.
I think it was the Democratic leadership in this case reaffirming our universal support.
Коли питання фінансування України постає перед Палатою представників в окремих законопроектах, то демократи завжди об'єднані.
When the issue of supporting Ukraine has come before the House on a standalone bill, Democrats
Причини занепокоєння більше надходять від опонентів.
unified. So it's a little bit concerned on the other side.
On your personal opinion, do you think the visit of President Zelensky had impact on Congress?
Як ви вважаєте, візит президента Зеленського вплинув на Конгрес?
So I, I think it's very helpful.
Я вважаю, що цей візит був дуже корисний.
President Zelensky makes this trip.
Я знаю, наскільки складно, небезпечно і важко здійснити такий візит, і поважаю це.
I know just how complicated, dangerous, and difficult it is, and I respect that.
Я думаю, що він надіслав кілька сигналів, що Україна дуже цінує нашу допомогу і не сприймає її як належне, і що президент тут, щоб відповісти на ваші запитання.
Uh, I think it sends a, a number of messages, uh, but particularly one that, uh, that, uh, Ukraine doesn't assume this, and it greatly appreciates it and, and doesn't take it for granted, and he's there to answer your question.
Це також нівелює деякі аргументи опозиції. Останні створили кілька неправдивих наративів про цю допомогу і про те, що з нею відбувається.
It takes away some of the opposition false narratives about this aid and what's happening with it, and he's there to directly confront them one-on-one.
А Зеленський прибув, щоб прямо протистояти їм один на один. Так, сенатор від Огайо був на такій зустрічі, але вирішив піти з неї раніше.
The senator from Ohio was in such a meeting and decided to walk out early from it, but he certainly can't argue that, uh,
Однак тепер він не може стверджувати, що Україна не готова відповідати на його запитання.